Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог, а також я єдина, хто робить амулети із карт Таро, нікому нічого не висилає. Добавляйтесь в мою групу Telegram, там дуже крутий контент. І так, хто приповзе до вас на колінах? Привезе, приповзе до вас на колінах той, кого нічого не радує. Тобто, подивіться, чотири чаші, чотири кубки, і вони повні. Але людину нічого не радує, що б йому не давала доля. Так, ця людина до вас припливе, сонечки, очікуйте, він якось далеко від вас знаходиться. Дьявол, до вас їде дьявол. Ну, що мається на увазі? Це людина не дуже чиста щодо своїх намірів, сонечки. Тобто, це людина може бути, до якої вас дуже тягнете його до вас, або людина, яка має свої якісь хитрі, хитрі наміри. А ну що ж це за людина, вищі сили, підкажіть? Це людина, яка зараз переживає десятку мечів, великі душевні страждання. Його, розумієте, його, це, вибачте, двійка мечів. Ну, він переживає теж, бо коли я кажу, так, так воно є, потім подивимось. Це людина, яка зараз приймає рішення їхати до вас чи ні, але він приймає його сам і ніяк він і не прийме рішення, це звісно. Так, чому? Тому що у вас тут обмеження щодо спілкування і бачення. Хтось когось заблокував, значить, знаєте, ви цього чоловіка. Так, але Єрофант, до вас пише чоловік, йде чоловік, який... Він порозумнішав, він зробив дуже багато висновків із свого життя, із того, що було. Тобто, судячи з цього, ви знаєте цього чоловіка, бо чому ж ви його заблокували, або він вас. Так, що за чоловік до вас приповзе на колінах? Чоловік, який хоче проявлятися, але поки що не проявляється, не діє в ваш бік. Чоловік, яким відносини закінчені по аркану смерть. Який чоловік до вас проявиться? Чоловік, який не дав вам тих емоцій, в тій кількості, в якій ви йому дали, бо п'ятірка чаш, тобто він наповнив тільки дві чаші із п'яти, а ви йому віддавались повністю. Моя кохана, треба себе кохати, щоб чоловік вас кохав так, як ви того хочете. Не треба віддавати. Знаєте, така поговорка? Довіряй, але перевіряй. Так от треба навпаки, перевіряй, а потім довіряй. Чоловік, до речі, йде по вас по справедливості до вас. Тобто все ж таки є у нього борги перед вами. Борги або в лапках емоційні, духовні, або борги, можливо, і справжні щодо фінансів. Чоловік, який із минулого, король мечів, холодний, приймає рішення головою. Від вас зараз він на відстані, але ви для нього зірка, він вас наділяє такими рисами. Поки